Добрий день, мене звати Світлана Гнатенко, і ви слухаєте та дивитеся радіобесіду «On time». Сьогодні ми поговоримо про те, як функціонує одна з найважливіших ланок атомної електростанції – цех забезпечуючих систем. У нас у студії начальник цього підрозділу Рівненської атомної електростанції Анатолій Наумчук. Трудовий шлях на Рівненській АЕС Анатолій Наумчук розпочав з 2001 року після закінчення Одеського державного політехнічного університету. Освіту отримав за спеціальністю теплові електричні станції. Спочатку обіймав посаду машиніста-обхідника турбінного обладнання турбінного цеху номер 2 РАЕС, а з 2004 по 2018 роки провідного інженера з управління турбіною атомної станції цього ж підрозділу. Працював на атомній станції та паралельно здобував другу вищу освіту у Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут. І в 2012 році закінчив цей навчальний заклад за спеціальністю атомна енергетика. З вересня 2018 року був переведений на посаду начальника зміни турбінного цеху номер 2 атомної станції. В 2017 році склав іспити та був зарахований до кадрового резерву на посаду заступника начальника турбінного цеху номер 2 з експлуатації. Періодично виконував його обов'язки. З вересня 2023 і донині працює начальником цеху забезпечуючих систем Рівненської АЕС. Загальний стаж роботи на підприємстві 24 роки. Вітаю вас, пане Анатолію, в нашій студії.
Добрий день.
Дякую, що завітали. І для початку розкажіть, будь ласка, про основні завдання працівників цеху забезпечуючих систем і про те, яку роль відіграє ваш підрозділ у стабільній роботі атомної станції.
Основним завданням нашого підрозділу є здійснення забезпечення систем безпеки енергією, робочим середовищем та створення умов для їх безпечного функціонування. Також в обов'язки нашого підрозділу входить забезпечення споживачів нашої станції газоподібним рідким азотом, а також газоподібним киснем. В нашому підрозділі, на нашому підприємстві є ліцензія на виробництво медичного газоподібного кисню, тому завдання дуже важливі для життєдіяльності станції.
Пане Анатолію, яке обладнання чи системи є найбільш важливими в зоні вашої відповідальності?
В зоні нашої відповідальності дуже важливі системи і обладнання. Ну, в першу чергу, це системи безпеки.
Це дизель-генератори систем безпеки всіх чотирьох блоків, це загальностанційні резервні дизельні електростанції, також це мобільні дизельні установки, установки повітрярозподілу, де ми виробляємо кисень і азот. Ну і компресорні станції ми забезпечуємо ще повітрям споживачів. Тому обладнання дуже серйозне, дуже важливе для роботи станції.
Ну і з того, що ви вже сказали, можна зробити висновок, що робота дійсно складна і відповідальна, адже обладнання, яке обслуговує персонал вашого цеху, різнотипне, переплітається з обладнанням суміжних цехів і, окрім того, розташоване воно на всій території промайданчика атомної станції. То яким чином досягається злагодженість у роботі?
Ну, це все завдяки персоналу. Є певна структура нашого персоналу, за яким закріплено певне обладнання. Всі вони підпорядковуються заступнику начальника по експлуатації. Завдяки цьому і досвіду роботи, і принципам безпечної роботи, все обладнання осягнуте, доглянуте і завжди ведеться за ним контроль. Так як оперативний персонал працює і вдень, і вночі, тому ця функція завдяки оперативному персоналу забезпечує безперервний нагляд за обладнанням. Хоч воно розташоване, як ви сказали, дійсно по всій території станції.
Таким чином і досягається саме злагодженість в роботі і безперебійна робота тих систем, якими саме завідує ваш цех.
Так, Саме так.
Пане Анатолію, ви понад 24 роки вже працюєте на Рівненській атомній електростанції. Із них 3 роки машиністом-обхідником турбінного обладнання, 14 років провідним інженером з управління турбіною, 5 років обіймали посаду начальника зміни цеху атомної станції турбінного цеху номер 2. І ось уже 2 роки, як ви є начальником цеху забезпечуючих систем. Наскільки ось всі ці попередні етапи вашого професійного становлення допомагають вам на нинішній посаді, у вашій нинішній роботі?
Я зразу після закінчення інституту прийшов на станцію, попав в турбінний цех номер 2. Вони мене прийняли, виховали як оперативного працівника, ну і виростили як керівника. За це я щиро вдячний своїм колегам, ну і друзям, можна сказати. В ТЦ-2 я прийшов в час активної добудови 4-го енергоблоку, і тому цей досвід і став основою мого професійного зростання. Спочатку я зростав як оперативний працівник, коли ми запускали всі системи, ми їх налагоджували, ми ну, працювали на результат. І з 2017 року я також знаходився в резерві на зама по експлуатації турбінного цеху. І це мені дало такий поштовх і такий фундамент для того, щоб я став керівником. Тому це важливий етап моєї трудової діяльності, і на сьогоднішній день він мені дуже допомагає. Як в роботі з оперативним персоналом, так і в роботі по постановці задач, по обслуговуванню обладнання, по документації, ну і тому іншому. Тому це, ну, для мене це рідний цех, чесно скажу, бо майже вся моя свідома трудова діяльність проходила в цьому цеху. Ну, на сьогоднішній день я вже керівник іншого підрозділу.
Може, когось хочете згадати із своїх наставників, хто найбільше на вас вплинув в професійному сенсі?
Наставників багато було. І, ну, я багато кому завдячую. Дуже довго я працював з Лопатюком Віктором. Він мене був як начальник зміни. Дуже багато в нього взяв такого досвіду спілкування з персоналом, це в першу чергу. Піскунов Микола Юрійович, це зам по експлуатації, теж від нього, ще коли ми навчались в НТЦ на провідного інженера, він у нас був інструктором, і дуже багато знань він дав. І саме головне – це принципи, як їх, де їх взяти, і заставляв думати. Ну і Шепічак Василь Володимирович – це людина, яка, ну, по життю мені, як би так скажімо, допомагала, ну, можливо, якось супроводжувала так. Ну, дякую їм всім. Ну, і ще багато інших, від яких, ну, дійсно можна було черпати знання. Знання, досвід, життєвий, не обов'язково досвід по роботі. Тому дякую колегам з ТЦ-2.
Дуже приємно, що у вас такі спогади і такі враження. Представники яких професій працюють у вашому цеху і які спеціальності найбільш затребувані? Ну і в цілому, що можете сказати про ваш колектив?
В нас в колективі левина його доля – це машиністи двигунів внутрішнього згорання, які обслуговують дизель-генераторні установки. Є також машиністи компресорних установок, які обслуговують компресори, апаратники повітрярозподілу – це ті, хто розподіляють повітря на азот і на кисень, ну і наповнювачі балонів є. Колектив дуже чудовий, злагоджений. Я найбільше побоювався, коли переходив в цей підрозділ, ну це за колектив. Але дякую їм, що вони мене сприйняли досить адекватно, тепло прийняли. Ну і на сьогоднішній день я відчуваю, що Я попав туди, куди треба.
Тобто вам комфортно працюється?
Мені комфортно працювати в цьому підрозділі.
Наскільки я знаю, у вас навіть жінки є в підрозділі.
Жінки в нас це апаратники повітрярозподілу, наповнювачі балонів є і машиністи двигунів внутрішнього згорання.
Над яким основним завданням наразі працює ваш підрозділ та які плани маєте для подальшого розвитку та вдосконалення роботи колективу?
Саме головне – це забезпечення надійної, безпечної експлуатації систем обладнання, які є в нашому підпорядкуванні. Також одна із головних задач – це робота з персоналом, робота по підтриманню хорошого клімату в колективі, розвиток колективу і інші задачі, такі як, наприклад, впровадження нового обладнання, також заміна застарілого обладнання.
І з якими найбільшими викликами ви стикаєтесь у вашій щоденній роботі?
Найбільші виклики – це все-таки велике навантаження, це велика кількість експлуатаційних задач, це необхідність контролю ремонту і все-таки робота з персоналом. Є свої задачі, які ми постійно намагаємося вирішувати і вирішуємо, і ведемо роботу з персоналом для вдосконалення нашого колективу, для його розвитку обов'язково. До нас приходять нові молоді спеціалісти, їх всіх треба виховати і направити в правильне русло.
Багато молодих фахівців поповнюють ваш цех, і наскільки ви можете оцінити їх рівень підготовки після закінчення закладів вищої освіти?
Останнім часом є. Зараз до нас ідуть молоді спеціалісти прямо після інститутів. Ну, будемо бачити, коли вони до нас більше прийдуть. Тому треба з ними працювати, бачити. Тому що те, що так в розмові, це одне. А коли людина починає працювати, там більше видно її характер, більше видно її слабкі, сильні сторони і можна коригувати.
А якими якостями взагалі, на вашу думку, має володіти людина, яка хоче працювати в атомній енергетиці, особливо ось на оперативній роботі?
В першу чергу це має бути бажання і усвідомлення важливості такої роботи. Оперативний персонал – це той персонал, який має бути завжди на зв'язку 24/7. Виникають ситуації, коли необхідно вийти не по графіку. В першу чергу це має бути технічна освіта.
Я б навіть сказав, більше технічне розуміння, ну, можливо, якийсь такий вислів більш підійде, людини, яка хоче працювати саме в оперативній службі, тому що в нас дуже багато техніки і устаткування, за яким необхідний догляд. Саме основне – виявити якусь несправність чи причину, яка може бути привести до несправності на початкових етапах. І тому саме такі працівники, вони безцінні. І друге – це особисті якості. Не кожна людина може працювати оперативним працівником. В нас в цьому плані ми відбираємо людей завдяки попередньому психофізіологічному обстеженню, яке проводить відділ розвитку персоналу. Ну, тому ми працюємо в цьому напрямку.
А чи є у вас, пане Анатолію, якесь особисте професійне гасло чи принцип, якого ви завжди дотримуєтесь?
Особистий, ну не гасло, просто принцип. Це ще я коли прийшов в турбінний цех, от мені запам'яталось, і я його впроваджую на протязі всього свого трудового життя. Це якщо не знаєш, як робити, краще запитай. Особливо це стосується оперативників. Якщо людина не знає, як зробити ту чи певну операцію, чи дали їй якесь завдання, а вона сумнівається, то краще запитати, бо ціна помилки може бути дуже високою. Тому я завжди і своїм колегам про це наголошую, і особливо молодих працівників стараємося направляти на цей принцип, тому що, ну і зараз уже пізніше в нас вже з'явився принцип СТАР, це в принципі щось подібне, тому я думаю, що я можу сказати, що цей принцип є моїм таким гаслом.
Дякую вам, пане Анатолію, за нашу цікаву таку змістовну розмову. Бажаю вам успіхів і професійних досягнень, як особистих, так і командних.
Дякую, дуже приємно.
На цьому наш випуск радіобесіди «On time» добігає кінця. Нашим сьогоднішнім гостем був начальник цеху забезпечуючих систем Рівненської атомної електростанції Анатолій Наумчук. У студії для вас працювала Світлана Гнатенко, а з Анатолієм Петровичем ми сьогодні поспілкувалися про його особистий професійний шлях на Рівненській атомній електростанції, про щоденні виклики та про важливість роботи в команді для досягнення цілей. Дякую вам за увагу. Побачимось та почуємось у наших наступних ефірах.